Привіт усім. І вже я в саду біля своєї хати, воно трішки видно. Для вас, як завжди. Привіт усім. І питання в стрімі буде обсуджуватися те, чи народжувала я дітей. Так як мені задають таке питання, іноді в дурацькому стилі, тому поїхали. Привіт, привіт, привіт. І так, бачите там вікно моєї хати, а це все сад, город. Ну і, звичайно ж, я. І ось так от ви бачите, як у мене волосся світиться на сонці. Я його ще вкладаю, ще додаю об'єму. Кожен день новий образ, ти прям вогонь, дякую. Ну і давайте послухаємо пісню для початку. А потім обсудимо, чи ж народжувала я дітей, тому що у мене це питали декілька ефірів підряд, і це звучало якось безглуздо. Привіт, гарного дня, навзаєм. Ну давайтесь. Ти з якої області? Я родом з Чернігівщини зараз тут, але я переїжджаю. Привіт, привіт.
Малюк росте активним, а його животик щасливий. Обирайте Нестожен три у вигідному форматі.
Я вернусь додому в темну нічку і вирішу, що ти погана звичка. Видалю твій номер записної книжки і почну дзвонить своїм колишнім, бо я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, вогник.
Дякую.
Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. Ти пішов, купив м, троянди і співав під вечір серенади. Я стою, куди б сховати погляд і дивлюсь, а з тіла зника одяг.
Красуня, супер, дякую.
Ой, я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, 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 жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, чом мені так жарко? Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко, танці в ліжку аж до ранку, вогник, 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 жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко.
Привіт, солнышко, красивая, милая всегда, прекрасная. Дякую. Ну і бажаю всім розумно і класно робити вогник, вогник, жарко, жарко. Ви заміжня? Та ще ні. Так, вас уже більше не збиралось, отже, мені задавали весь час дурацьке питання, що я нібито <laughs> народжувала дитину, але як я народжувала дитину, якщо її в мене не бігає по подвір'ю? Привіт. Вона не бігає в мене по подвір'ю, а обов'язково бігала, і я би обожнювала свою дитину, якби я народжувала і якби я завагітніла. Тому на це питання я можу із легкістю відповісти. Ні, я не народжувала діточок, на жаль, напевно. Я дійсно люблю тебе, дуже дякую. Ось. Тому ось така ситуація. То все наклепи і коли ви ходите заміж? Секрет. І не слід робити наклепів. Походу, баптістка. А чому я баптістка, по-твоєму? Я дійсно схожа на а, людину, яка фанатично вірить. Ти прекрасна і добра, моя дорога, дякую. Я ніколи не думала, що дуже віруючі люди виглядають саме так. Прекрасно виглядиш, дякую. Де проживаєте? Проживаю зараз в Чернігівській області, але я переїжджаю.
Ну, той, е, е, снизу то ясно, от волосы у тебя супер, дякую. Всегда, пожалуйста, мила Світлана, дякую, дякую, дякую. Вчора ми говорили із Ші, і він сказав мені, щось сусідка кричить, ну, яке значення це має? А, він сказав мені, що м, у двадцять до двадцяти трьох років я виглядала як невагома подіумна модель. Прикинь, Чернігівської області, откуда? Село Печенюги. І зараз я виглядаю більш жіночно. Якщо я тоді більш підходила для подіуму, то тепер я більше підходжу для кохання. Для того, щоб в мене закохалися. Десь працюєш? Я блогерка. Я працюю в блозі для вас. Так, а смерть, під назвою Смерть, е, до речі, нік такої людини. Ну це просто крінж пише. А що ж тут крінжового? Напиши мені, що тут крінжового? Що? А що саме все? Те, що я в саду знаходжусь, так сад це не крінж, це класно і красиво. Те, що я вдягнена в цю сукню, так це не крінжово, це з натяком на еротику. До речі, ти поставила собі е, жовто-блакитний прапор. Сексуально виглядаєш, дякую. Наву, щоби писати капості українка. Я думала, це ставиться по-іншому. А покидайте мені подаруночків, і я вам покажу вогника. Лизунівка поряд, ну десь так. Ну, кіш. Собака чужа прийшла.
Дякую за подаруночок. Удачі тобі, гарного стріму, я сам з Чернігова, дякую. Ви аж ділитеся трансляцією, але зовсім не сказала мені, а чому це все в мене крінжово, розкажіть, що вам дивного? Добре, я вам вдячна, що ви тоді побули в мене на стрімі. Дякую, дві тисячі лайків, це нормас так собі. Будемо тоді. Дякую за вогник, дякую. Дякую. Будемо прощатися, якщо не пишете коментарів постійно. Тоді bye-bye.